Оце, коротше, поки я писав, не побудував, коротше, один дім оформив. Тут, коротше, в мене селяни працюють. Тут в мене такий, типу, загін. Не питайте, чому там скалка. Ось тут в мене город. Цей дім я ще не оформив, але він буде оформлений як оцей красунчик. Ось тут я все прикрасив яйця дракона, ось так виглядає. Тут можна зайти, ти можеш подивитися, і тут отак. До речі, за кабінку можна його поставити. Ось так оформлений цей дім. До речі, зверху ось так і ось так. Типу вони щось готують. Серйозно, якщо ви хочете, щоб я щось додав, пишіть коменти. Що я типа хочу, щоб додати. Я обов'язково зніму другу частину. І тут вже буде ще один дім, може бути. А цей дім буде оформ. На, получай големус. Не докинув, чекай, зараз візьму у нього ще одне яйце. Це вона накидала. Ну добре. Не попав. На.